Більшість карт сонячних затемнень мають серйозний недолік. Ось як переконатися, що ви дійсно на шляху до цілісності. Гонитва за тотальністю, чому карти сонячних затемнень – це не гарантія, а лише орієнтир. Сонячне затемнення – це завжди захоплююче видовище. Але гонитва за тотальним затемненням, коли сонце повністю ховається за місяцем, перетворюється в ціле полювання, що вимагає ретельної підготовки і розуміння тонкощів астрономічних розрахунків. І, як показує досвід, навіть найсучасніші карти затемнень не є абсолютною гарантією того, що ви побачите корону, той самий містичний ореол сонячного полум'я, доступний лише під час повної темряви. Я пам'ятаю, як кілька років тому, готуючись до затемнення, я буквально закуповувався картами, додатками, моделями, вірив, що якщо я знайду найточніше місце, я гарантовано побачу те, заради чого все і починалося. Реальність виявилася набагато складнішою. Чому карти не ідеальні? В основі проблеми лежить не тільки складність розрахунків, а й фундаментальна невизначеність, пов'язана з тим, що ми намагаємося передбачити. Оригінальний текст, який послужив натхненням для цієї статті, прекрасно розкриває ключові фактори, що впливають на точність карт затемнень. Давайте розберемо їх докладніше, додавши трохи особистого досвіду і роздумів. Невизначеність радіуса Сонця – це, мабуть, найважливіший момент. Використання застарілих значень радіуса Сонця призводить до систематичних помилок у розрахунках траєкторії затемнення. Невелика різниця в радіусі, всього 0,3 дугових секунди, призводить до зсуву межі шляху тотальності на висоту до 600 метрів. Це може означати різницю між спостереженням корони та спостереженням лише півмісяця Сонця. Вражаюче, але навіть найсучасніші вимірювання, засновані на даних про спектрах спалахів під час повних затемнень, дають похибку в 0,05 дугових секунди. Зубчастість місяця. Ми звикли думати про місяць як про гладку кулю, але це далеко не так. Долини і гори на поверхні місяця пропускають сонячне світло, створюючи намистини Бейлі, останні і перші краплі світла, що пробиваються крізь місячні долини. Використання даних з місячного розвідувального орбітального апарату НАСА, що показує справжній зубчастий профіль місяця, дозволяє більш точно передбачити час затемнення, але навіть у цьому випадку похибка може становити кілька кілометрів. Рельєф Землі. Карти затемнення – це плоскі зображення, тоді як Земля має нерівну поверхню.
Гори і долини можуть як закривати видимість сонця, так і, навпаки, посилювати її. Саме тому команда астрономів під керівництвом Лука Квалі розробила новий метод тривимірних обчислень, що враховує рельєф Землі. Результатом стали нові карти затемнення для Іспанії на 12 серпня 2026 року, що відрізняються від загальнодоступних. Мінливість обертання Землі, дельта Т – це ще один головний біль картографів затемнення. Швидкість обертання Землі може змінюватися, що впливає на точність прогнозів. Хоча ми знаємо, що швидкість обертання Землі змінюється на мілісекунди, точні значення поки невідомі. Сонячна активність – Сонце є змінною зіркою, і його магнітна активність впливає на його радіус. Поки ми не зможемо зробити достатньо спостережень за затемненнями протягом повного сонячного циклу, точні значення залишаться невідомими. Що це означає для спостерігача? У світлі всього вище сказаного, що ж робити спостерігачеві, який прагне побачити тотальне затемнення? Чи варто взагалі довіряти карткам? Моя відповідь так, варто, але з застереженнями. Карти затемнень – це не гарантія, а скоріше орієнтир. Вони дають уявлення про те, де найбільш ймовірно побачити тотальне затемнення, але не виключають можливості відхилень. Поради мисливцям за затемненнями. Не покладайтеся лише на одну карту, використовуйте кілька джерел інформації, порівнюйте дані і враховуйте можливі похибки. Враховуйте рельєф місцевості, вивчіть карту місцевості, де плануєте спостерігати затемнення, і визначте, чи можуть гори або долини вплинути на видимість. Будьте готові до імпровізації, навіть якщо ви вибрали місце, яке, за розрахунками, знаходиться в шляху тотальності, завжди майте план Б. Будьте готові рухатися, якщо погода або місцевість не дозволяють спостерігати затемнення у вибраному місці. Приїжджайте заздалегідь, прибуття на місце спостереження заздалегідь дасть вам час на пошук альтернативних точок зору, якщо основні прогнози виявляться неправильними. Не бійтеся трохи відійти від центральної лінії, цілком ймовірно, що ви побачите корону, навіть якщо ви трохи за межами шляху сукупності. Перспективи майбутнього. Розробка нових методів тривимірних обчислень, використання даних з місячного розвідувального орбітального апарату НАСА та проведення спостережень затемнень протягом повного сонячного циклу – це кроки до підвищення точності карт затемнень. У перспективі, завдяки розвитку технологій, ми зможемо передбачати місце і час спостереження тотального затемнення з більшою точністю. Особисті роздуми. Гонитва за тотальністю – це не тільки наукове заняття, а й глибоко особистий досвід. Це можливість побачити щось незвичайне, відчути зв'язок з космосом і відчути себе частиною чогось більшого.
Навіть якщо вам не вдасться побачити корону, сам факт спостереження затемнення залишить незгладимий слід у вашій пам'яті. І пам'ятайте, астрономія – це не тільки точні розрахунки і складні формули. Це також мистецтво передбачення, адаптації, звичайно, трохи удачі, bon chance всім мисливцям за затемненнями. Зрештою, найголовніше в спостереженні за затемненням – це сам момент, а не його точне місце розташування на карті. На закінчення хочу сказати, що картографія сонячних затемнень – це складна і постійно розвивається область. Незважаючи на всі труднощі, вона дозволяє нам краще розуміти Сонце, місяць і нашу власну планету. І хто знає, можливо, наступне затемнення стане поворотним моментом у нашому розумінні Всесвіту.